Що ж, друзі, сьогодні я знову в Луцьку забираю з митниці наш автомобіль. Чик! Цього разу вперше я буду гнати своїм ходом Mitsubishi I-miev. Все, в принципі, не так страшно виглядало би, якби по дорозі були швидкі зарядки. У нас зараз автомобіль заряджається на швидкій зарядці Чадемо в Луцьку. Наступна повільна зарядка є в Горохові. Це є п'ятдесят кілометрів від Луцька, і там мені треба буде заправитися до повного, щоб доїхати до Гамаліївки перед Львовом. Це буде орієнтовно сто кілометрів. Так що побажайте мені попутного вітру. Я зарядився на вісімдесят відсотків і буду помаленьку котитися до Львова. Подивимося, що з того вийде. Міцик виглядає гарний, приїхав. Перевіряю тиск у шинах, вмощуюся зручніше, хапаю якусь файну еф ем хвилю і в дорогу. п'ятдесят хвилин і я в Горохові. Запас ще п'ятдесят відсотків і шістдесят чотири прогнозованих кілометри. Цілих дві з половиною години я заряджав цей маленький автомобільчик, і терпіння в мене вистачило максимум до дев'яноста відсотків. Ну дуже вже вона повільно заряджається змінним струмом максимум три з половиною кіловати за годину. Посьорбую освіжаюче фрапе, слухаю музику, милуюся пейзажами і кочуся в напрямку Львова. Година п'ятнадцять і я вже в Гамаліївці. І тут дуже приємний сюрприз від нашого міцика. Нам не потрібно заїжджати на швидку зарядку, бо в нас ще є чверть батарейки і прогнозований прогноз тридцять п'ять кілометрів. Це просто фантастика! Тому їдемо далі без дозаправок. Ми у Львові на вулиці Липинського проїхали дев'яносто сім кілометрів, і в нас ще три з вісімнадцяти поділок по батареї і прогнозованих дев'ятнадцять кілометрів. Відразу заганяємо цього міцика на витяжку двох вм'ятин на двох дверках і забираємо нашу Теслу після, власне, витяжки. Чесно признатися, за два дні скучив за цією красунею. Гарно нам Dream Auto Studio Витягнули ось цю вм'ятину на арці. Тут витягнули теж гарно. Залишається тільки замалювати ось цей кусочок, з якого злізла фарба, ця подряпина. Це заполірується і буде чіча ляля.